Автор збірки Lesya Kichura є і у нашій розмовній студії. Отож, Олеже, тобі слово.
Дякую, Христино. Радий бачити Лесю Кічуру вдруге в цій студії.
Доброго дня.
І про той самий говоримо проект, коли про одну і ту саму річ говорять дуже багато, там або щось погане, або щось дуже добре.
Добрий вечір.
У нас в нашому випадку все дуже добре. То, напевно, я спершу привітаю вас, бо давня мрія здійснилася. Бачимо плід цієї кропіткої літературної праці. Книжка «Добрі мамині казки», яка вийшла після втілення в життя одноіменного проекту. Розповідайте детальніше, власне, як воно?
Насправді це справді було дуже цікаво, іноді виснажливо, але тим не менше, тримаючи зараз результат цієї праці, не лише моєї, а цілої команди, я можу сказати, що здійснення мрії – це неймовірно приємний процес, і врешті ми вже маємо навіть чіткі напрацювання з приводу того, як книжка буде презентуватися. Вона буде вперше презентована 29 травня у світі кави, ми усіх запрошуємо, а опісля вже є такий чіткий план, де вона буде в бібліотеках, тож ми будемо запрошувати всіх дітей і з батьками, і будемо ще намагатися також завітати ще до шкільних закладів, застати дітей на дитячих таборах, щоб презентувати їм цю книгу. Також готую дуже багато інтерактивних дій, щоб діти не лише слухали, як книгу читає автор, щоб вони могли розмалювати ілюстрацію, послухати аудіозапис професійно озвучений, щоб вони могли відгадати вікторину, отримати якийсь подарунок, зробити таким свято, щоб діти справді не хотіли йти додому. Оскільки я вже мала досвід таких читань своїх казок, коли діти справді запитували, коли ви прийдете ще, або просили батьків не забирати їх назад, а залишити ще трішки в бібліотеці. Мабуть, це той ефект.
Що це за виховні заклади, які отримують частину від тиражу книжок?
Скажімо, вже зараз я отримую запрошення від навчальних центрів, від розвивальних центрів. Якщо будуть звертатися центри, де діток, можливо, з якимись відхиленнями у здоров'ї, ми теж будемо радо туди вітати, щоб цим дітям подавати ці книги. І в будь-якому закладі, де буде презентація і авторське читання добрих маминих казок, у бібліотеках і школах початкових, і в садочках, один або два примірники завжди буде залишатися, тому що ми передбачали з свого тиражу. На щастя, він у нас збільшився. Попередньо ми планували 1000 тиражу, зараз це є 2000 тиражу завдяки нашим благодійникам, тому я думаю, що кількість подарованих книг, вона теж абсолютно збільшиться з 300 примірників майже вдвічі.
До 600, так. Ну, дуже часто так є, що на етапі від того, як книжка від самого втілення ідеї входить, власне, в життя, трапляються зміни. Чи є вона такою, як були попередні напрацювання, чи, можливо, в кінцевому результаті все щось таки та й змінилося?
Чи щось змінилося? Мабуть, найприємніше є те, що змінився тираж в позитивну сторону. Він збільшився і практично ще так раз. Скажімо, мене вразило те у процесі підготовки, наскільки люди відкрито ставились до того, що я шукала благодійників. Коли я приходила і розповідала про свій проект, от ми всі виросли на добрих казках, на маминих, на щасливому дитинстві. І хочеться, щоб в наш час ця традиція хороша продовжувалась.
Ну і рости будуть наші діти також тепер на таких казках.
Один з людей, котрий теж є серед імен благодійників, сказав: ви знаєте, кожній людині потрібен старт. Колись мені дали його, і я хочу стати тією людиною, яка дала старт вам. Я впевнений, що після цього проекту видавництва будуть стояти в черзі до вас, дай Боже, щоб так було. Але, тобто, щоб цей проект був успішний, ви набралися настільки сміливості, щоб на цій одній книзі не зупинилися. Оця віра інших людей в успіх цього проекту, скажімо, мені ще більше додала сили. Але загалом я дуже вдячна всій своїй команді, адже це і верстальники, і художниця Наталія Манько, без якої не було б таких фантастичних ілюстрацій у моїй книзі. Ясна річ, це велика командна робота, адже в останній тиждень ми буквально лягали спати о 4-5 ранку, коли йшлося про те, аби все переглянути, все вичитати, всі моменти там узгодити, щоб все було гаразд. Тому ми думаємо, що кінець травня у нас буде дуже гарний, святковий, тобто починаючи з першої презентації 29 травня в переддень Міжнародного дня захисту дітей у світі кави, потім буде 30 травня, відразу наступного дня, Львівська обласна бібліотека.
Захисту дітей.
Уже 9 червня ми маємо запрошення в Дім Франка до Богдана Тихолоза на смачні читання з добрими маминими казками, і після того презентації будуть відбуватися і в книгарні «Є», і в інших книгарнях, і в бібліотеках, і навіть по невеличких містечках, оскільки я родом з-під Львова, це є селище міського типу Новий Яричів, довколишні села вже теж звернулися до мене із запрошеннями, і я радо відгукуюсь на всі ці запрошення. Великим містом, куди книга поїде перша, це є Івано-Франківська, після цього також Червоноград. Тому я акцентую на тому, якщо комусь цікаво, щоб книга прийшла до них з таким гарним дійством, будь ласка, звертайтеся на мою сторінку у Фейсбуці, я всім відписую, надаю всі контакти, ми обумовлюємо зручний час, збираємо дітей і робимо велике свято, щоб дитинство було добрим з казками.
Хочу бути одним із перших, хто потримає її в руках, а вам пропоную розповісти, які плани на майбутнє. Я так розумію, що ви не будете так і зупинятись на цій книзі і ще хочете втілити якийсь проект. Якщо так, розкажіть нам, який.
Ви знаєте, насправді...
Бо вам щастить, ви коли на НТА розповідаєте про ці проекти, вони втілюються в житті дуже класно.
Дякую. Завдяки вам, я з вами розмовляю завжди в цій студії. Так. Насправді так воно і є, ваші слова Богові вуха, оскільки є дуже багато цікавих задумок, скажімо, деякі проекти втілюються дуже швидко. Наприклад, одна з моїх улюблених казок і улюблених казок дорослих, які є в цій збірці теж, «Як Бог немовлят роздавав», вона була написана буквально за 10 хвилин. Деякі казки пишуться значно довше. У мене є ще декілька початих, але не завершених казок, і я думаю, що в процесі презентації цієї книги я обов'язково надихнусь на продовження написання цих казок і, можливо, цей проект матиме продовження під цією ж назвою або під іншою, але остаточно можу відразу сказати, що він не завершиться. Цією однією книгою точно він матиме продовження, тобто продовжуємо писати далі.
Так, я бажаю вам наснаги. І Lesya Kichura, письменниця, журналістка, була гостею нашої студії сьогодні. І цю розмову закінчу словами, які от пишуть про вас, що книгу «Добрі мамині казки» хочеться читати і перечитувати, стільки там материнської любові і щирості. Чого бажаю всім нам напередодні Дня матері. І продовжуємо випуск. Дякую.